Зіпелор при болю в горлі.
Ми готові запросити наступний дует на нашу сцену. І це буде дует потужних вокалістів, до яких розвернулися усі чотири тренери.
Вау.
Тож зустрічайте, блогер-мільйонник Влад Шериф з Києва.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Все ясно.
А співачка, яка проводить культурну місію у Великій Британії, Ізабелла Іващенко з Ніжина.
Ого! Ого! Я відчуваю, відчуваю, прям буде, буде розрив.
Ну, тут та ситуація, коли фірмачі мали зустрітися.
Ви моя сила. В, моїй, в цій команді ви прям, прям сила силющая.
Дякую, це дуже приємно.
Правда.
Ну, співаєш ти бомбезно, тому я нервую трохи.
Та ладно тобі, блін, <laughs> тобі б ще нервувати.
Ні, ну правда.
Ізабела вообще розкачує просто, ну, на ура. Я не знаю, скільки в цій людині стільки енергії, стільки голосу, але вона реально дійсно достойний конкурент дуже.
Давайте спробуємо Rudimental. Вона ще не звучала на голосі. В принципі, сам факт того, що drum and bass звучить в голосі країни, це вже перемога.
Така пісня, що можна і попітніти насправді. Є певна складність на самих репетиціях, тому що е, такий енергійний стиль і не вистачає іноді е, енергії, щоб заспівати цю пісню три рази навіть.
Я сьогодні запропонувала нам піти в спортзал на бігові доріжки і просто співати цю пісню, щоб тренувати дихання. Бо ми маємо бути як наш тренер, який скаче просто усюди, де можна, і ми, ми повинні не підкачати.
Угу. Да. Тому що, тому що зараз скаче він, а ми десь зараз ззаді біжимо.
Бо він на нас розраховує.
Артем, зачекай нас.
Я знаю, що для вас це челендж, але ви круті, одні з найяскравіших виступів.
Угу.
Я думаю, глядачі також мене підтримують. Тому треба зробити ще крутіше. Ти домовились?
Так.
Так.
Круто.
Я думаю, що ми настроєні на те, щоб рвати.
Є!
От я не знаю, я себе загнав в такий кут. Їх батл.
Це як зіткнення двох айсбергів.
По суті, це для нас обох виклик зараз оця пісня.
Це виклик, який ми приймаємо з гордістю, тому що у нас немає іншого вибору. Занадто багато людей в нас вірить, і зараз ще європейська аудиторія підключена, буде дивитися цей сезон. І треба показати себе гідно. Я думаю, що ми впораємося. Я впевнений, що ми впораємося.
Так.
Тобі.
Ти.
Починайте.
О!
I've been waiting all night for you to tell me what you want. Tell me, tell me what you need me. I've been waiting all night for you to, oh, oh, tell me what you want, yeah.
I'll be waiting all night for you to tell me what you want. Tell me, tell me that you need me. I'll be waiting all night for you to, oh, oh, tell me that you want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah.
Want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah. Wow!
I'll be waiting all night for you to tell me, tell me that you need me, tell me that you want me.
Oh, I've been waiting all night for you to tell me, tell me that you need me, tell me that you want me,
Ой-ой-ой-ой-ой!
Tell me that you need me, yeah. Tell me that you want me, yeah. Tell me that you need me. Tell me that you want me.
Tell me that you need me, yeah. Tell me that you want me, yeah. Tell me that you need me. Tell me that you want me. Oh.
Ooh, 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 yeah. I'll be waiting all night for you to tell me what you want. Tell me, tell me that you need me. I'll be waiting all night for you to, oh, oh, tell me what you want, yeah.
I'll be waiting all night for you to tell me what you want. Tell me, tell me that you need me. I'll be waiting all night for you to,
oh, oh, tell me that you need me. Tell me that you want me. Tell me that you need me.
Tell me that you
Tell me that you want me.
Tell me that you need me.
Tell me that you need me.
Tell me that you want me.
Tell me that you want me.
Tell me that you need me. Tell me that you
Tell me that you want me. Влад
Шериф, Ізабелла Іващенко.
Тьома, це нереально!
Це якийсь drum and bass скоріше.
Це drum and bass, drum and bass, друзі!
Але було палаюче, було дуже енергійно. Не знаю, твоя команда, Артема, вона відрізняється від усіх інших команд. Дійсно, ти знайшов своїх однодумців.
Дякую.
Ізабелла і Влад, ваше володіння голосом – це е, професійний, дуже крутий рівень. У вас було виконання неймовірно круте. Але тембр голосу Влада з перших нот – це щось просто е, райське.
Настя, що скажеш?
Це була фірма.
Скажи.
Просто топ.
Drum and bass на «Голосі країни» взагалі.
Так, це супер. Голоси е, обох е, надзвичайні. Ви робили це легко, хоча працювали ви над цими вокалами, мабуть, все життя, але виглядає це ніби це отак раз, і ви заспівали, як просто боги. Дуже стильово, дуже фірмово. Я б залишала двох, будь ласка.
<laughs> Ви знаєте, ви як вода і вогонь. Здавалось би, непоєднувані речі, але сьогодні ви зуміли об'єднатися і в цій синергії створили один з найяскравіших виступів, на мою думку. Ізабелла, ти просто, ти, ти просто, ти вихр. Ну, твоя енергія, ти от просто, ти скрізь, ти скрізь, ти така заряджена. І я дуже вдячний тобі за те, що ти змогла поділитись цією енергією з Владом. Я знаю, що, що ваш, ваш симбіоз, ваша ця синергія, вона, вона дійсно існує. Влад, ти от просто стоїш на сцені, і, і я бачу крила, в тебе виростають крила. Кожен з цих тренерів, прекрасних колег хотів тебе в свою команду. І я дуже вдячний тобі, що ти обрав мене. Ізабелла, я також дуже вдячний тобі за те, що ти обрала мене. Я відчуваю, що ми з вами споріднені душі. І...
Вітаю.
Добрий день.
Хай ваш голос лунає на всю Європу.
Голос, як і кава, об'єднує людей.
Справді.
З поверненням на один плюс один Україна та Белсат ТВ. Це останні вокальні батли європейського сезону. Як ви вважаєте, кого ж тренер залишить у команді?
Кожен з цих тренерів, прекрасних колег, хотів тебе в свою команду. І я дуже вдячний тобі, що ти обрав мене. Ізабелла, я також дуже вдячний тобі за те, що ти обрала мене. Я відчуваю, що ми з вами споріднені душі. І я ні за що з вами не попрощаюсь, ні за що. Ви проходите разом.
Ви проходите далі. Кожен окремо. Ви займаєте кожен своє місце у команді півфіналістів Артема Пивоварова.
Дякую, дякую.
Люблю, люблю вас, ви круті, ви круті.
Дякую тобі, дякую.
Ви мої, ви мої.
Ваші.
Пишаюсь вами.
Влад Шериф, Ізабелла Іващенко. Ваші оплески. Дякуємо вам. Вперед!
Дуже круто.
Глянь, глянь, що відбувається.
Фан-клуб вже, ти диви.
Оу є! А це тільки початок. Це тільки початок.
Та він же ж блогер-мільйонник.
Просто я не знаю, я все очікував, але такого не очікував.
Вау!
Вони мої сто відсотків, прям мої, мої, я, я дуже щасливий.
Це круто.
От я тепер думаю, <laughs> правда, я тепер не знаю. Прикинь, я, ти в фіналі, в суперфіналі стоїмо, там вже якби дружба не проканає точно. Чи можна, щоб два переможці?